Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, разом зі мною Світлана Арефнія. І сьогодні ми говоримо про те, Свєта, як поводитись в колективі. От скажи мені, будь ласка, давай одразу, от як поводити себе в новому колективі?
Привіт, Славочка. Класна тема, насправді.
Привіт.
Я працюю багато з бізнесами. І як поводити себе в колективі, ти маєш на увазі людину, яка прийшла, чи взагалі будь-якої людині, яка знаходиться в колективі?
Давай так, в новому колективі. Почнемо з цього.
В новому колективі.
Так.
Я хочу почати з такої метафори, можливо, чи пояснення, що будь-який колектив, будь-яка бізнес-структура – це система. І коли людина приходить нова в колектив, вона приходить в систему, в якій вже є якісь правила, цінності, ролі, і кожен відіграє якусь роль. І перше, зрозуміти потрібно людині, що вона приходить в систему, в якій їй потрібно буде адаптуватись.
Мгм.
Хто приходить в систему, яка вона, ця людина, та? Тобто, якщо людина гарно знає про себе, я гарний спеціаліст, я така-то людина, як людина, у мене такі сильні сторони, слабкі сторони і так далі, тоді ця людина буде гармонійно вливатись в колектив. Тому що головні принципи в колективі – це повага, компетентність і що? Комунікація. Правильно? Тому як я, хто я, буду вибудовувати комунікацію в цій системі, в цій структурі.
Мгм.
Тому як поводити? Досліджувати, по-перше, презентувати себе, перше враження скласти, та? Потім проявляти себе та свої компетенції, і потім спостерігати і досліджувати, куди ти прийшов, в яку систему, і як ти, в якій ролі ти в цій системі можеш перебувати.
Світ, а чи варто, наприклад, одразу шукати оцього, знаєш, такого умовного лідера, який може тобі допомогти морально, з ним здружитися тощо?
Ну, дивись, <clears throat> лідери можуть бути офіційні, формальні, там, наприклад, і неформальні. Ну, мається на увазі, там, у когось посада лідерська, керівник, чи замкерівника, чи директор і так далі, та? А є просто неформальне лідерство. І зрозуміло, що якщо це неформальне лідерство, це в колективі на горизонталі, наприклад, та? Знову ж таки, мається на увазі серед співробітників, воно буде якось проявлятись. І звісно, що людина, яка приходить, перше, у неї виникає страх, ну, стрес, давай так, не страх, а стрес, тому що це стрес, дійсно, прийти в новий колектив, і їй потрібно заспокоїтись.
Так.
Як заспокоюватись? Пошукати дружбу з лідером, ну, це якби може бути, але це не найкращий шлях. Головне, перше, це активне спостереження. Тобто ви спостерігаєте за тим, що відбувається, ви презентуєте відкрито, широ себе, ви зосереджені на роботі, та, на тому, що ви робите, на своїй справі. І поступово, якщо ви будете ось цією знаєш, цілісною людиною, яка себе поважає, яка поважає інших, яка цікавиться іншими, яка щось питає, відповідає, комунікує, то, в принципі, лідер неформальний сам проявить інтерес і захоче якось наблизитись, дослідити, можливо, сам подружитись і так далі. І це буде набагато корисніше.
А оце коли ти дивись, коли ти приходиш в новий колектив і такий, типу, намагаєшся одразу всім сподобатися. Це що означає?
Ну, це невпевненість в собі, невпевненість в собі і страх керує. Ну, а що, якщо я не сподобаюсь, то що? Що відбудеться? Та? І це бажання побудувати гарні стосунки. Секрет побудувати гарні стосунки в колективі полягає в тому, чим більше ви залишаєтесь собою, тим більше до вас виникає поваги і інтересу. Тому намагайтесь залишатись собою, не бійтесь нічого, просто будьте відкритою, щирою, цікавою, і людина, яка цікавиться, і людина, якій цікаво в колективі. І само по собі і авторитет можна завоювати, і вибудувати класну комунікацію.
А перед наступним питанням, друзі, я хочу вам нагадати, будь ласка, підписуйтесь на канал і дякую, що ми разом. І в описі, до речі, відео у нас є посилання на сторінки Світлани Арефнії, також підписуйтесь на її сторінки також. Світ, а от дивись, а як поводити себе з новачками в колективі? Тобто, коли ти вже працюєш і прийшла нова людина?
Нова людина завжди визиває цікавість, і перше враження, ось це, яке складає, знаєш, ярличок одразу вішають. От я б намагалась все ж таки не вішати ярличок, а якщо прийшла нова людина, перше, підтримати її. Ось знаєш, класно, коли ти приходиш в колектив, а тобі кажуть: слухай, а як тобі взагалі ритм нашої роботи? Норм? Це перше питання, тобто ви цікавитесь, як людина вливається в цей колектив. І по-друге, чи потрібно, наприклад, тобі буде допомога перший час, звертайся до мене. Перший час. Тобто ви акцентуєте увагу на тому, що на початку я готова якби тебе підтримати. Ось це буде прекрасно, тому що людина переживає, вона в стресі, вона ще досліджує, не розуміє, як себе поводити. І це буде досить підтримуюче. Людина може тоді спокійно розкриватись, спокійно працювати і бути, головне, ефективною. Тому що ми пам'ятаємо, що бізнес або будь-який колектив – це система. Якщо ви будете вичавлювати один елемент з цієї системи, чи в систему прийшов один елемент, він може змінити всю систему. Так? Якщо ви починаєте сваритись, якось знецінювати цього новачка або вичавлювати його з колективу, все рівно щось піде не так, і колектив хтось буде розділятися, його відстоювати, хтось ні. Знаєш, це починається, система починає руйнуватись. А якщо ви все ж таки людина, яка працює в бізнесі і хоче результат мати, а не оці плітки, я не знаю, що там цим займатись, то чи підвищенням своєї самооцінки за рахунок інших, ну, то це вже не про бізнес, це вже про, не знаю, себе.
Я колись кілька разів, коли приходив в новий колектив, стикався перш за все з людьми, які наче, як ти кажеш, там пропонували допомогу тощо, але я помічав таку штуку, що бувають такі люди, які якраз, знаєш, оці умовні пліткарі в колективі, які одразу притягують до себе новачка для того, щоб умовно його перетягнути на якусь свою сторону, почати з ним пліткувати тощо. Як на таке реагувати? Як реагувати взагалі на ці плітки, коли ти новачок в колективі?
От дивись, плітки взагалі це форма соціального контролю і боротьби за статус.
Мгм.
Тому, якщо тебе починають підгрібати і пліткувати з тобою, це затягують в якийсь сирбор, який вже існує в цьому колективі. Тобто, знаєш, це червоточинка якась там вже є, і тебе туди втягують. І ти ніколи не вгадаєш, чи потрібно було так робити, чи ні. Тому краще займати ось це активне спостереження та як зупиняти, якщо тобі щось починають пліткувати, переключати на роботу, уникати казати, ну, вибачте, мені зараз, ну, немає часу, чи мені це не цікаво, але не втручуватись ось ці плітки, тому що це завжди, завжди закінчується погано для тієї людини, яка втягує, і для тієї, яка втягується.
Мгм. Мгм.
Тому що потім, що перекладання відповідальності за те, що сталося, йде на того, хто тільки що прийшов.
Мгм.
І крайнього та, роблять саме новічка. Тому краще просто це не встрягати.
А як з керівництвом спілкуватись, Свєт? Є якісь поради?
Керівництво потрібно поважати, це раз. <laughs> Тому що, ну, знову ж таки, тут теж така глибока тема, колись ми, можливо, її розкриємо, тому що треба зрозуміти, яка у керівництва форма управління.
Мгм.
Ми знаємо, да, форму управління, там авторитарна, демократична, ліберальна, трансформаційна, там, і так далі, і так далі. Їх там 5 чи 6. І від цього потрібно відштовхуватись, тому що якщо це там форма управління авторитарна, де людина тебе знецінює, де тебе там матюкає, де тебе там постійно критикує, що тобі потрібно постійно відстоювати ці кордони і повертати людину на своє місце, чи говорити, що мені так не підходить.
Мгм.
Це одна форма там, да? Якщо це, наприклад, форма правління ліберальна, де тобі віддають відповідальність за все це, і або демократична на горизонталі, ми всі якби на рівні, та? Ну, це буде інше спілкування з керівництвом, та? Тому що ми на горизонталі стоїмо, і ми якби як партнери можемо вже спілкуватися і вирішувати будь-які питання. Є там, наприклад, форма.
Ну, більшість же ж боїться своїх керівників, неважливо, в якому форматі вони працюють.
Якщо виникає страх, то це не норм, це дисфункціональна система, тому що будь-який, наприклад, тиск, да, керівництва, який викликає страх, це знову ж таки внутрішнє знецінення відбувається себе. І тому важливо мати, от так психологи говорять, асертивну поведінку.
Мгм.
Це поведінка, де я поважаю свої кордони, де я говорю, що дивіться, форму зараз я скажу, в якій говорити, де я відстоюю кордони і де я поважаю кордони іншої людини. Форма, в якій можна це казати. Наприклад, якщо керівництво тисне на вас, знецінює, ви відчуваєте, не дай Боже, страх, мається на увазі впливу керівництва, ви можете сказати, наприклад, ви знаєте, я себе відчуваю досить некомфортно, коли ви підвищуєте голос, це може впливати на результативність роботи, а мені б цього дуже не хотілося.
Кльово.
Розумієш?
Кльово. Окей. А як, Свята, головне, як просити підвищення зарплати?
І тоді прекрасна, прекрасна тема. Підвищення зарплати треба просити спокійно і впевнено в собі, тому що це самооцінка, це оцінка своїх компетенцій. Якщо ви впевнені, що результативність вашої роботи виросла, якщо ви розумієте, що останнім часом ви робите роботи більше, ніж, наприклад, за вами закріплено, де ви включаєтесь, де у вас виходить, де це гарно, наприклад, відображається на результативності, загалом на бізнесі. Вас вже багато хто знає, до вас вже звертаються, ви вибудували свій авторитет. І ось ці всі пункти, якщо існують, і ви собі всередині точно в цьому впевнені, ви спокійно йдете і кажете: шановний керівник, у мене, дивіться, результати минулого місяця і цього порівняно виросли. Я займаюся тим, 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 тому що керівники іноді не знають, чим займається ця людина, яка прийшла просити заробітну платню підвищення.
Мгм.
А це правда. Тому ви озвучуєте, що відбувається, як це відбувається, які результати, і кажете, і я б дуже хотіла, щоб ви оцінили це і переглянули наш договір щодо моєї заробітної платні.
Слухай, а є ще така от історія, я бачив особисто, коли людина, коли приходить просити підвищення зарплати, то вона наче виправдовується перед керівництвом. Ну, ви розумієте, мені там умовно нема чим годувати дитину, а в нас там підвищилась там плата за садочок, ой, а бензин підвищився. І Виходить, що вона себе нівелює перед керівництвом. Тобто ти говориш про те, що все одно треба ставити себе на одному рівні з керівником.
Ні, тут не про один рівень, тут про мотивацію, з якою ви виступаєте, і поясненням, з яким ви виступаєте перед керівництвом. Якщо до мене, як до керівника, приходить і каже: ой, ви знаєте, у мене виросла там квартплата, чи мені потрібно дітей готувати? Вибачте, будь ласка, я з повагою ставлюсь до вас, чи можу допомогти, але це не про перегляд заробітної платні. Я ж не меценат, ну, якщо я керівник, не меценат. Тому бажано керуватись все ж таки своїми компетенціями,
Ну, тобто, умовно кажучи, треба вміти продати те, що ти робиш, своєму керівнику, щоб він.
професійними якостями керуватись. І знаєш, найголовніше, що хочу сказати, це цікава така штука, коли кажуть, продай мені ручку. Пам'ятаєш в фільмі «Волк з Уолл-стріт»?
Так. Так.
Продай мені ручку. І коли людина починає просити, дайте мені, тому що я класно продаю ручку, це ще не питання того, щоб я тобі підвищив заробітну платню. Якщо ти мені скажеш, що продаж цієї ручки, тому що я її продав, приніс результативність в мільйони доларів для мого бізнесу, і я прошу підвищити мені зарплату, тому що на вашому бізнесі, на нашому бізнесі це відобразилось так, так і так, то тоді я точно буду керуватись, розумієш, фактами, які мене, як керівника, змотивують підвищити тобі заробітну платню, тому що я не хочу втратити саме такого співробітника, який так класно впливає на мій бізнес.
Мгм. Мгм. Ну, давай тоді так, от останнє питання, підсумуємо цю тему. А ви, друзі, будь ласка, підпишіться і напишіть в коментарях. Можливо, ми щось ще не зачепили по цій темі і зможемо вам ще в коментарях відповісти. От давай так, здоровий колектив, Світ, це що?
Здоровий колектив – це комфортна атмосфера в колективі, в якій хочеться йти і повертатись.
Так.
Це взаємна повага в колективі між співробітниками. Далі, це можливість діалогу з керівництвом. Тобто мене чують і я можу говорити про це.
Так.
Знов ж таки, повага до того, що відбувається, до цінностей системи, в якій я перебуваю. Тобто, якщо система, в якій я перебуваю, має цінності, які співпадають зі мною, і всі підтримують це, я відчуваю приналежність до чогось великого.
І ось це найкраще відчуття, коли я відчуваю свою користь для цієї системи, в якій я перебуваю, і що вона розвивається, дає результати, і я розвиваюсь в цій системі також. Ось це буде крутий колектив.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було б корисно сьогоднішнє спілкування зі Світланою. До речі, сторінки Світлани Арефнії є в описі цього відео. Заходьте, підписуйтесь також і підписуйтесь на канал. Ми раді вас бачити і сподіваємося, що ви раді нас. Слава Дьомін, Світлана Арефнія. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, пока.